Початок літа зазвичай стає відкриттям сезону подорожей за кордон для місцевих мешканців. Так, війна внесла корективи у життя кожного, проте, як показує статистика, українці не відмовились від відпочинку, у тому числі і за кордон. Звісно, купуючи путівку або тур до певної країни, вам не варто хвилюватися щодо страхування власного життя чи автомобіля, адже про це потурбується відповідний туроператор. Проте бувають ситуації, коли візити за кордон стають незапланованими, а завершувати подорож через нещасний випадок, звісно, не хотілося б. Саме для цього і існують страхування. Їх розподіляють на декілька видів.
Медичне страхування і страхування від нещасних випадків. Тобто, якщо ви їдете за кордон, то ця страховка вона обов'язкова. Сума страховки покриття – це є тридцять тисяч євро. Але вже сама страхова компанія цей відсоток виявляє. Тобто ви надаєте всі документи, ви розповідаєте, який у вас стався страховий випадок, і вам тоді вже підскажуть у страховій, що далі робити і як діяти.
Аби оформити страхування, людині не обов'язково особисто звертатися до турагента чи страхової компанії. Адже ваші інтереси можете представляти як ви самі, так і ваші близькі та рідні. Найголовніше у оформленні того чи іншого страхування – це наявність певних документів.
Можете застрахувати подружку, дитинку, тваринку, а також можете застрахувати навіть свій багаж. Для оформлення страхування достатньо загранпаспорта. Для дитини також, да, загранпаспорт.
Обов'язковою умовою для водія, який хоче перетнути кордон на власному авто, є наявність зеленої карти. Такий документ допоможе вам застрахувати не лише пасажирів, але й транспортний засіб.
Зелена карта – це такий вид страхування, який потрібен для власників авто, які їдуть за кордон. Тобто це обов'язкове страхування і воно потрібно бути у кожного водія. Для того, щоб його оформити, потрібен загранпаспорт і технічний паспорт на автомобіль.
Зелена карта діє на території тих країн, які підписали угоду на введення обов'язкової міжнародної страхової системи.
Це входить сорок вісім країн в цю страховку. В основному це країни Європи.
Страхування власного життя та автомобіля є важливим у забезпеченні фінансової безпеки в умовах настання критичної ситуації під час подорожі за кордоном. Адже, попіклувавшись про себе заздалегідь, на відпочинку вам вже не доведеться витрачати певну кількість часу на оформлення паперів, і ваша відпустка точно не стане зіпсованою.